Як я і обіцяв в минулому відео про розпаковку пульта дистанційного керування FPV дронами, у цьому відео я розповім про питання, з якими я стикнувся при виборі своєї першої апаратури. Для тих, хто не знав, так називають досвідчені користувачі пульти дистанційного керування. А також розповім трохи про протоколи польотів і комп'ютерні симулятори для навчання. Всім корисного перегляду! Думаю, ви бачили відео такого типу або такого. І перше, і друге.
Это VPN-дроны.
Мене це зацікавило, я почав шукати шляхи спробувати це хобі з дуже обмеженим бюджетом. Так і натрапив на комплект Cetus FPV, але замовив тільки пульт, аби спробувати для початку літати на симуляторі. Тут мене і чекали перші питання. На AliExpress було потрібно вибрати один пульт з чотирьох варіантів. Ну, FrSky і ExpressLRS я загуглив і виявилося, що це протоколи польотів. Про них я розповім пізніше. А от різницю між модель 1 і модель 2 так просто не загуглиш. Добре, що хтось в інших магазинах на Алі здогадався написати, що різниця в моделях в тому, з якої сторони знаходиться стік газу. Але я поняття не маю, де він повинен бути. І я так розумію, що це зовсім очевидна річ, і всі це знають, окрім мене, бо знайти інформацію на цю тему зайняло б дуже багато часу. Якимсь дивом мені вдалося знайти роз'яснення на якомусь форумі для чайників, і тепер я знаю, що стік газу має бути з лівої сторони. Розібравшись з цим, треба було визначитись з протоколами польотів. Після багатьох годин перегляду відео і читання сайтів на цю тематику, я як зануда можу сказати, що це не протоколи польотів, а протоколи зв'язку, через які відбувається управління коптером і отримання даних з коптера пілотом. На даний час найпопулярніших з них три – це FrSky, TBS Crossfire і ExpressLRS. Що про них мені вдалося з'ясувати? FrSky потроху йде в небуття. Чому, не знаю, але цей протокол майже ніхто не радить. TBS Crossfire. По відгукам, мабуть, найідеальніша система зі сторони якості. Проста в підключенні, супернадійна, але ціна на неї, як на мене, просто космічна. Вартість пульта для розуміння. ExpressLRS. Відносно нова система, яка поступово знаходить все більше і більше своїх прихильників. З мінусів. Перше, це виникаючі іноді складності з налаштуванням і підключенням. Друге, внаслідок того, що система відкрита та комплектуючі на протоколі ExpressLRS виробляє безліч компаній, тому якість у деяких може бути незадовільна. З плюсів це ціна і можливість гнучкого налаштування різних параметрів передачі даних. Звісно, я вибрав пульт з вбудованим протоколом ExpressLRS.
Нагадаю, що ці характеристики взяті мною з чужих відгуків, а не з власного досвіду. Скільки людей, стільки думок. Деякі люди з FPV-сфери хейтять цей пульт, деякі його радять, але абсолютно всі сходяться на думці, що починати літати на FPV-дронах треба з польотів на симуляторі. Навіть якщо ви літали на умовних мавіках, то полетіти на FPV-дроні з першого разу у вас не вийде. Фізика поводження у FPV-дрона відрізняється від звичайних коптерів. Програм симуляторів існує багато. Тут би я радив відштовхуватись від можливостей вашого компу, бо деякі симулятори потребують потужного заліза. Одним із найпопулярніших є Liftoff і Tribe FPV. Це скоріше як окремі комп'ютерні ігри, які моделюють польоти дронів з можливістю підключення справжнього пульту керування замість джойстиків. Я починав з Liftoff. Пульт підключився автоматично, пройшов просту калібровку стіків і зразу почав літати. Ну, не зовсім літати, а злітати і зразу падати. І так десь з півгодини. Затриматись в повітрі більш ніж на півхвилини мені не вдавалося. Зараз я вже більш-менш нормально літаю, але ті рівні, де треба виконувати завдання, для мене ще занадто складні. З часом я встановив і симулятор Tribe FPV. Його вважають найкращим за схожістю поводження дрону у повітрі. Я на рахунок цього нічого не скажу, бо в мене немає досвіду керування дроном в реальності. Як з'явиться такий досвід і якщо буде можливість, то я зроблю огляд на всі більш-менш доступні симулятори. Графіка і розміри карт в Tribe FPV мене вразили, але тренуватися повернувся на Liftoff, на самий перший рівень. Чомусь цей симулятор мені здається кращим. Взагалі, моя особиста думка, якщо використовувати симулятор не для гри і розваг, а для набуття автоматичних навиків керування, то підійде, мабуть, любий симулятор. Ще в мене залишилось питання по хвату стіків. Мені зручніше керувати двома пальцями, але дивлюся, що всі спеціалісти керують чотирма, так званим щипком. Думаю, що вони щось знають і, мабуть, зразу треба вчитись керувати таким хватом. В цілому бажання літати не пропало. Буду далі тренуватись і придивлятись до якогось малого дрона і бюджетних окулярів. На цьому все. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі і підтримуйте україномовний контент. Далі буде.